Як укріпити м'язи тазового дна? Зараз я покажу три найефективніші вправи. Зберігай та виконуй. Тож погнали! Тож перша вправа: ми сідаємо сідницями на наші п'ятки та підкручуємо копчик і встаємо з підкрученим копчиком та стискаємо сідниці. І один. Видих, видих, видих. Друга вправа — мостик. Лягаємо на спину. Ноги у нас на ширині мату. Підкручуємо копчик та доверху робимо мостик. П'ятки трішки ближче та доверху. Стискаємо наші сіднички як можна вище і видих вниз. І останній кладемо копчик. Підкручуємо. Видих та хребет за хребцем повільно донизу. І останній копчик. Наступна вправа лежачи на спині і почергово притискаємо ногу. І робимо видих, трішки піднімаємось. Видих, видих, видих.